Доброго ранку, малята! В кожної дівчинки та хлопчика є місце, де вони народилися. Це місце найрідніше, найдорожче для людини. І воно називається батьківщиною. Але, дітки, у нас є ще маленька батьківщина, і це наша домівка. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, це ласка, це мир. Це найдорожчі люди, які люблять вас, дбають про вас. А чи можемо ми назвати рідною нашу Україну? Так, бо ми тут народилися, ми з вами українці. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини. Чудова наша Україна, і щоб зберегти її красу, не можна ламати гілок, руйнувати гнездечок пташок, не кидати сміття на вулиці, не топтати комашку, не зривати ромашку. Діти, любіть свою Україну, оберігайте її красу і пам'ятайте, що ми всі українці. Шановні батьки, як ми з вами можемо покращити те місце, де ми живемо? Посадити дерева, квіти, зробити разом з дітками годівничку для пташок, допомагати рідним і вірити в нашу перемогу. А вам, дітки, дякую за вашу уважність і слухняність. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.